Так, ну що, нова легендарна наша розпаковка. Ой, боже, ціни мене взагалі не радують. Я не знаю просто, чому все так стало дуже дорого. Ми нічого не купили, 22 тисячі 76 форінтів. Давайте подивимося, що ми тут накупували з вами. Так, поїхали. Водичка Freeway, якась новинка Orange Zero цукор, тому що вже фанти, коли такі ціни космічні, вже с ума сошли, вже невозможно купувати. Якась акція була. Так, Ginger Ale, ця, як це називається? Ginger, господи, імбир. Імбирова водичка, теж Zero. Ой. Так, акція була нарешті на персільчик Мега. Lantern, Aloe Vera Touch для дітей, може також екстра. Оригінал 3 літра 600 мл. На скільки стірочок? На скільки стірочок? На 80? На 80 стірочок. 5 зірок Хенкель рекомендує. Тому хто буде в Lidl, виберіть сьогодні-завтра ще є акція. А так він коштує дуже дорого. Взагалі ціни на хімію. Боже, як пахне. Понюхайте, просто нереально. Ми недавно Аріель купили, але тепер акція була, пройшлися в Lidl, то вже взяли і персіл, нехай буде. Хлібчик взяли, такий смачненький, дуже смачненький. Ми вже його порізали, він із цибулею, цибулинками, такий пахучий. Дуже пахне. Ми взагалі зазвичай самі печемо хліб, але тепер щось так захотілося. Так, це я вже вам казав. Чек сумасшедший, просто очоміла вже з цими цінами, я просто не маю вже сили. Так, водичка, це вже я попив водичка, це проста мінералка, проста мінералочка, 1,5 літра. О, це круто, це прям Вітазія, Фортуна Кукс, такі печеньки з предсказанням, із передбачуванням. Буду кожен день вам виставляти в шорти і радуватися, що мені там доленька підготувала, які передбачення. Так, Orange Juice 100%, 2 літра. Дуже акції не було. Вагався брати, не брати, але все ж таки взяв. 1900 форінтів. 200 гривень сок. Ну, будемо надіятися, що це 100%, як кажуть. Дуже буду на це надіятися. Новинку взяли Kinder Cripsy від торгової марки Kinder марки, тобто.
Дві штучки скуштувати, попробувати. 4. У нас покупки все ниже, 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 все менше, менше. Не знаю, з чим це зумовлено. Чи з ціною, що вона росте кожен день, чи те, що я у відпустці і гроші закінчаться, не знаю. 4 ківі взяв. Салат мікс взяв, кармен для... Зараз я, кстати, буду робити салат Цезарь. Може, запишу вам рецептик. Такий салат 160 грам. А позиції, без хімії, веган 100%. Так, скільки салат? Салат теж такий дорогий, що гута. 1200 гривень, господи. Ой, 1200 форінтів. Так, моцарелочка італійська, така велика різка тина, наприклад, капреза, наприклад, або хто любить просто їсти. А, ще є міні взяв на піцу, зараз буду кидати. Гарно так. Що тут взяв? Ага. Соуси два такі до Цезаря, бо я не хочу, не маю сили колотити сам соус. Взяв такі вже два готові. Курочка вже в мене розмерзлася, філе. Було в мене пакетик замороженого, бо взяв того разу переборщив. То вже розморозилося, зараз буду обжарювати курочку на Цезарь. Так, яєчка варити. Так, грінки мені ще треба зробити. Ми грінки забули купити, кстати, до Цезаря. Ну нічого, я ще зроблю з хлібчика у аерогрілі. Так, помідорки венгерські. Це вже венгерські, ніякі не привозні. Черіки такі. Акція була 1000 форінтів, кстати. Господи, бо теж дорого, жопа як. 500 грам, 110 гривень. Ну, люди, ну що це таке? Коли ви піднімете мені зарплату? Така шонка, така шинка, такий бекон. Також взяли дві такі різні до піцечки також, щоб завтра мати що їсти. Я не знаю, я скоро вже буду їсти один рис, навірно. Какао таке Мізо від фірми Мізо, дуже гарна фірма. От такий літровий вже готовий, щоб нічого не колотити з молочком. 3 банани взяв. Завтра в дорогу візьмемо 3 бананчики. Взагалі, ще кілька бананів. Там така була черга за бананами, всі вбилися за тим какао. Ой, за тими бананами. Так, ківі 250 форінтів, одно ківі. Дуже добре, я дуже радий. <clears throat> Персіла 6600 було по акції. Коротше. Так, пікош, пікош. А де є цей? Не можу знайти. Норонч, утютю. Парадічка. Парадічо. Де є, де є, де є, де є, де є, де є, де є. Не можу знайти.
Коротше, не бачу. Щас, може, найду. Салат 500 форінтів, кстати, я оговорився. Парадичку не бачу. А, я банан хотів дивитися. Банан 300... 648 грам по 600 форінтів. Угу. На 390 форінтів. Три банана. Цибулька свіжа вже, також венгерська. Вже з полів. Не, а, ось який гарний зелений колір. Zöld színű. Nagyon szép. Ходьмо. Tovább, далі що в нас? Extra Virgin Olive, оригінальна італійська оливка. Щось потекло. Щось потекло. Може, з цибулі. Закінчиться у нас олія 750 грам. 5000. Тепер була акція, тільки, ну, дали трішки за 4400. Ну, але і так дорого, але ми використовуємо багато оливкової олії, тому що звичайна олія — це зло. Краще вже перейти на жир свинський, ніж ту олію рафіновану, обичну. Два пива медь вишньові, шопрон від фірми. Завтра з собою. І, звісно, грецький йогурт мені до салатів, до якихось таких штучок від фірми Пілош також. Все. Наша розпаковка така закінчена швиденько. І все, в принципі, все ми купили. Все. А ще треба було два блоки води простої купити, але ми не купили, тому що не здали бутилки. А ми збираємо бутилки, потім здаємо ті бутилки і на ті бутилки знову купуємо питну воду, обичну, просту, бо з краника не можна пити. Тому всім гарного вечора, ми йдемо піцу крутити, я йду цезар салат робити. Ось так, ось так. Ціни космос. Бережіть себе.